Доброго ранку, з вами новини з боліт. Ви готові поринути в останні події, які відбулися на Росії? Ну, треба ж собі якось настрій піднімати, правильно? Давайте сідайте зручніше і насолоджуйтеся, адже ніщо так не тішить, ніж усвідомлення того, що ми не на їхньому місці. На Росії знову потоп. Так, вам не почулося. Природа вкотре вирішила особисто провчити росіян. Справа була у Карабаші. Там місцеві відзняли на телефон справжню карабаську пригодницьку драму. У головній ролі тамтешній мер, який дістається на роботу затопленою дорогою. Босий, мокрий і пішки.
О, Миколаєвич йде! Проривається у Карабаш! В улюблене місто! Бар'єрне огородження, як то кажуть.
Одним словом, у Карабаші весело. Але нікому до того немає діла. Коли Росія стає територіально меншою, ніж була до цього, озеро, яке вийшло з берегів, для них вже найменша проблема. Але тамтешньому меру нехай наступне відео покажуть. Може, собі такий агрегат зробить. Ну, аби до роботи добиратися було легше. Плаваючий диван – ноу-хау від російських столичних винахідників. До речі, про тамтешню столицю. Днями російська депутатка за сумісництвом корінная москвичка Ірина Родніна вирішила поділитися своєю географічною мудрістю. Ну, як мудрістю? Тут треба якийсь антонім. Тупістю підійде. Отож, за її словами, столиця Росії, Москва, закінчується для неї на третьому кільці, а що далі, вона не в курсі. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Людина, яка має владу впливати на життя росіян, елементарно не шарить, що відбувається за межами центру Москви. Мені здається, якщо вона дізнається про існування регіонів, то їй доведеться, ну, викликати швидку від шоку. Але це ще не найбільша маячня, яку несли російські політики минулого тижня, повірте мені. Є ще більш неадекватніші. От, наприклад, ось цей. Знайомтеся, це пан Мілонов, середньостатистичний російський пропагандист та депутат. Нещодавно Мілонов заявив, що треба повертати у моду імператорську Росію, але через призму шкільної форми. Ну і, надихнувшись японськими аніме, показав ескізи, як, ну, він це бачить. Вийшло щось середнє між мундиром і косплеєм. Я вже бачу, як російські діти ходять в такому вбранні до школи. Ну, це просто щось.
Днями заяву зробив і головний дон всієї Росії Рамзан Дон Кадиров. Ми не кривляємося, просто Дон в око потрапив. Коротше кажучи, на Росії, десь на просторах Грозного між Кадировим та Кібертраком відбулося кохання з першого погляду. Кібертрак, хто не знає, це нове творіння Ілона Маска. Ну, такий собі електропікап з майбутнього. Кадиров заявив, що американський мільярдер особисто подарував йому цю машину. Тож він присобачив до неї кулемет та поїхав на ньому кататися навколо дому. Ну, просто кадирівські будні.
Хороший апарат, Дон. Дякую Ілону Маску, Дон, за такий транспорт, Дон. Він скоро відправиться, Дон, на СВО. На передову, Дон. Хлопці перевірять, Дон, а потім, Дон, ми напишемо характеристику, Дон, що треба змінити.
Після цього цирку Ілон Маск вирішив зробити публічну заяву. Мовляв, він не дарував кібертрак Кадирову. Той сам зняв епічне відео, де ганяє на пікапі біля своєї резиденції, дякуючи Маску, ну, начебто за подарунок. Як воно там було насправді, ну, хто його знає. Ну і наостанок пропоную вам трошки крінжанути з наступної новини. У Ярославлі директор одного з тамтешніх підприємств вирішив, що якщо влаштовувати день народження, то воістину з фараонським розмахом. Ну, тож до вашої уваги вечірка у стилі Давній Єгипет по-російській. Масовка, яку ви бачите на фото, всього лише працівники підприємства. Так їх запрягли в колісницю, так це принизливо і так їм треба премія. Суворі російські реалії, вони такі. У нас з вами були новини з боліт. Не перемикайте.